Сезонна ціна, рюкзаки Reebok та JanSport, Америка. двісті дев'яносто дев'ять гривень один рюкзак, в лоті буде двадцять штук і лот коштує п'ять дев'ятсот вісімдесят. Показую, які рюкзаки будуть саме в цьому лоті. Перший Reebok ось такий. Це оригінальний Reebok, спинка тут уплотна, е, плотна, класна. Значить, два ось такі JanSport на два відділення. Великий рюкзак. Перше ось таке відділення з такою ортопедичною спинкою. І друге відділення. Тут багато замочків, багато відділень. Ось таке друге відділення. Спереді кишеньки різні, тут багато кишеньок. Одна накладна, одна на накладній ще одна кишенька, тут ще одна кишенька є. Дуже багато різних кишень. І ще ось тут є така кишенька для ноутбука. Плотна така спиночка, гарні шлейки. Е, значить, буде один ось такий в малиновому кольорі JanSport. І один такого ж плану, ось такий різнокольоровий, також JanSport. Ось такий рюкзак для лептопу, він підходить на п'ятнадцять дюймів. Reebok буде ось такий чорний рюкзак в лоті. Значить, загадую, двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять штук, п'ять дев'ятсот вісімдесят коштує лот. Ще буде ось такий JanSport і до нього такий класний маленький. Це е, також класний рюкзак, е, популярний американський бренд серед е, студентів. Е, класний рюкзак, легкий і всередині дуже гарне пошиття. Подивіться, які шви, все рівненькі, тканина така не промокаюча. Ззаді є спиночка така і е, лямки також вони мають такі плотні. Значить, він буде е, один такий і один до нього ось такий маленький можна придбати. Це або як Family Look, або це можна там для ланчбоксів ось такий рюкзачок ще собі взяти. Значить, такий буде в лоті. Потім у нас буде так само ось такий лук з різнокольорових. Також, це також уплотнена спиночка на одне відділення, класний такий рюкзак JanSport. Е, так, сумочка Roxy. Це сумочка всередині має... Е, те, ой, так, вже продали ми її. Значить, це термосумка. Термосумка всередині має ось таке термопокриття. Також його як зручно на пляж для косметики використовувати, так можна так само в ньому носити їжу. Класна сумочка, має тут ось такий карабінчик, можна до чогось підв'язати, до рюкзачка чи ще там до чогось. Одна сумочка Shopper Reebok, це оригінал, штрих-код є, оригінальний Reebok Shopper. Ще одна ось така сумка для взуття буде в цьому лоті. Дуже класна ось така сумка JanSport для ноутбука до п'ятнадцяти дюймів. Дивіться, яке класне покриття, дуже зручна, має таку ручечку. Це буде одна штучка в лоті. Так, далі у нас будуть ось такі два рюкзаки JanSport в цьому лоті. Малинових також ось таких буде два в цьому лоті. Буде у нас е, ще один Family Look з ось таких рожевий у листя. І у нас будуть ще ось такі. Один такий рюкзак в персиковому кольорі і один такий в класному лавандовому кольорі. Значить, двадцять штук, двісті дев'яносто дев'ять гривень за одну штучку, лот коштує п'ять дев'ятсот вісімдесят. Замовляйте наших менеджерів.